Судові справи не виграють, а їх вичитують. Що я маю на увазі? Ну, передусім, як ви розумієте, що судові справи розглядаються через використання текстів та письма. Іншими словами, без паперів ну ніяк в судових засіданнях. І це уже такий от перший аспект, на який необхідно звернути увагу. В кожній судовій справі необхідно буде читати документи, принаймні заяву до суду. Перед тим, як її складати, вам необхідно буде прочитати цілий ряд законів, письмових доказів переглянути, ну і так далі, тому подібне. Тобто це перший такий от аспект про те, що судові справи, вони не виграються, а читаються. Наступний аспект пов'язаний з тим, що необхідно читати не лише закон чи ті документи, які ми подаватимемо до суду, а необхідно читати учасників судової справи, осіб, які беруть участь у справі, відповідача, до прикладу, якщо подаємо до суду ми, позивача, якщо ми є відповідачами. Потрібно читати не лише опонентів, а й суд. Тобто, чим якісніше ми зчитаємо інтереси і цінності судді, тим простіше нам буде скласти документ. Тим простіше нам буде підготувати аргумент на нашу користь. Це по-друге. По-третє, необхідно вміти читати нашого клієнта, того, хто звернувся до нас. Бо, можливо, він приходить і каже: «Хочу розлучитися», але насправді йому хотілося попити енергетичних соків з протилежної сторони. Тобто йому сам документ, ну, не дуже так то й горить. Але він хоче, щоб протилежна сторона запам'ятала це розлучення на все життя. Хоче справедливості і, можливо, не завжди в логічному такому форматі усвідомлює, а що ж таке ця справедливість. І тому нам необхідно зачитати клієнта для того, щоб нам, юристам, зрозуміти, а про що ж насправді ця наша справа. Про розлучення чи, можливо, про необхідність попити енергії.
Наступне, що необхідно читати, це суспільний вайб, тобто ту енергію, яку випромінює суспільство. Ну, не буду так прямо наголошувати, одначе, я думаю, ви ж розумієте, що є такі категорії справ, коли нібито все законно, одначе суспільство не дуже лояльно ставиться до певної ситуації. Тобто може бути законним щось, одначе суспільство скаже: ні, це дуже аморально. І тоді суд не зможе, так, як би нам хотілося б, ухвалити законне і справедливе рішення чи вирок. Або нам необхідно буде зачекати якийсь певний проміжок часу, допоки енергія громадськості трішки спаде до нуля. Або, можливо, ще й зачекати, коли зміниться точка зору суспільства, або, можливо, коли прийде час, коли суддя все ж таки вирішить діяти максимально по букві закону, а не по духу суспільних та громадських настроїв. Доволі часто ми зустрічаємо такі ситуації, коли звертаємось до суду проти, ну, дехто називає це проти системи. Тобто необхідно читати також і систему. Систему правоохоронних органів, систему відносин між, до прикладу, поліцією і судом, систему відносин між громадою і судом. Потрібно читати багато чого, як ви розумієте, для того, щоб перемогти в судовій справі. Та і по великому рахунку перемога – це всього-навсього метафора. Тобто в цивільному процесуальному кодексі немає такого поняття. В кримінальному процесуальному кодексі також немає даного поняття. Не містять норм про перемогу і норми матеріального права. Ні цивільний кодекс, ні кримінальний. Чому так? А ви поміркуйте. Можливо, не одразу віднайдеться відповідь, одначе все ж таки. По великому рахунку, варто усвідомлювати, що оця ось метафора про перемогу, вона доволі суб'єктивна. І якщо для когось щось є переможним, то в іншій ситуації для іншої людини це взагалі крах. Це ні про яку, не про сатисфакцію, не про покарання, не про відновлення прав. Це просто текст на папері, який, повторюсь, необхідно читати і інтерпретувати у своїй сукупності, не лише з урахуванням того, а як на це дивиться закон, а і з урахуванням того, а як на це дивляться опоненти, суд, суспільство. Тому наступного разу, коли у вас виникне бажання чи потреба вирішити якусь юридичну проблему, то ви повинні налаштуватися на те, Що необхідно буде читати. І читати доволі багато і різного.